Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі Езотерика Таро і Ленорман. Мене звати Людмила. Сьогодні будемо дивитися таро-прогноз, що чекає Центральну Україну з 8 по 14 серпня 2022 року. Яка буде ситуація з обстрілами? Можливо, будуть якісь покращення. Будемо сподіватися на краще. Що чекає Україну в період з 8 по 14 серпня в центральній області України? Як бачимо, буде багато повітряних тривог, будуть обстріли, частину ракет буде збито, але все ж таки руйнування можуть бути. Будуть застосовані якісь такі ракети, які не часто були, і їх дуже важко засікти. Добре, дивимося по кожній області. Вінницька область. Що чекає Вінницьку область період з 8 по 14 серпня 2022 року? Чи будуть ракетні удари по Вінницькій області з 8? Бачите, вже вісьмірка мечів випадає з колоди. Вінницька область з 8 серпня по 14 серпня. Чи будуть ракетні удари по Вінницькій області? Чи будуть ракетні удари по Вінницькій області? Вінницька область, тримайтеся. На жаль, будуть обстріли. Будуть активні обстріли, скоріш за все, військових об'єктів. Допомога надійде, але треба триматися. Далі подивимося Дніпропетровську область. Чи будуть ракетні удари по Дніпропетровській області в період з 8 серпня по 14 серпня 2022 року? Чи будуть ракетні удари по Дніпропетровській області в період з 8 серпня по 14 серпня?
Чи будуть ракетні удари по Дніпропетровській області в період з 8 серпня по 14 серпня? Ох, на жаль, Дніпропетровська область, також обстріли будуть. Тримайтеся. Будуть якісь дуже підступні обстріли. Коли ви будете не чекати і будете думати, що вас вже оминула на цьому тижні ця біда. Але будуть обстріли. Ось п'ятірка мечів – це конкретно карта війни. Сила, можливо, спрацює протиповітряна оборона і великих руйнувань не буде. Але п'ятірка мечів, на жаль, дуже погана карта, тому тримайтеся, Дніпропетровська область. Далі, Кіровоградська область. Чи буде з 8 по 14 серпня ракетний обстріл Кіровоградської області? Чи буде з 8 по 14 серпня ракетний обстріл Кіровоградської області? Чи буде ракетний обстріл з 8 по 14 серпня? Ракетний обстріл Кіровоградської області. Кіровоградська область. Мабуть, багато людей у вас після тих обстрілів, що у вас були, вже думають, щоб від'їжджати. Так, закохані, карта вибору, відлюдник. Якось є плани і ведеться робота, скоріше всього, обстріли можуть бути з води, тобто з моря готуються обстріли, є плани. На дні відлюдник. Прийдеться вам також бути на дуже пильними, оскільки буде багато сирен, прийдеться бути в укриттях. Але дасть Бог, спрацює ПВО. Якщо обстріли будуть, можна надіятись на краще вам на цьому тижні. Так, Полтавська область.
Полтавська область. Що чекає на Полтавську область в період з 8 по 14 серпня 2022 року? Чи будуть ракетні обстріли Полтавської області в період з 8 по 14 серпня 2022 року? Чи будуть ракетні обстріли Полтавської області з 8 по 14 серпня 2022 року? Полтавська область, на жаль, в вашій області є зрадники, які дуже активно за гроші зливають інформацію. Можливі диверсії по місяцю. Зірка також не завжди означає захист, це можуть бути і спалахи в небі. Тому тримайтесь, будь ласка, Полтавська область. Черкаська область. Чи будуть ракетні удари по Черкаській області в період з 8 по 14 серпня 2022 року? Чи будуть ракетні удари по Черкаській області в період з 8 серпня по 14 серпня 2022 року? Випала у нас карта шестірка мечів. Чи будуть ракетні удари по Черкаській області в період з 8 серпня по 14 серпня? Ох, Черкаська область. На жаль, на жаль, будуть обстріли. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків. Тримайтеся, тому що обстріли будуть, але зважаючи на четвірку мечів, рицаря пентаклів, скоріш за все спрацює протиповітряна оборона і буде шанс, що ракети будуть збиті. Але все ж таки тримайтеся, не ігноруйте повітряні тривоги.
Любі друзі, я вам дуже вдячна за перегляд мого відео. Я надіюсь, що мої відео вам корисні. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте це відео, моліться за Україну, за наших військових. Будемо сподіватися на те, що війна закінчиться і в Україні наступить мир. А поки потрібно бути дуже обачними, обережними. Якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, будь ласка, не ігноруйте, тому що цей тиждень дуже важкий. Серпень – це місяць випробувань взагалі для України. Тому нам треба це пережити і чекати кращих часів. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.